25 лютого народилась Леся Українка Лариса Петрівна Косач, зірка української літератури, фольклористики, видатна громадська діячка. З цієї нагоди Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді рада представити книгу для дітей та підлітків «Леся. Мандрівний клубочок». Авторка Наталка Малетич, ілюстраторка Марія Фоя, видавництво «Портал», 2021 рік, серія «Портрети». У нашій свідомості Леся Українка часто асоціюється з величним образом української жінки, що уособлює національну боротьбу і духовну силу. Ми звикли бачити її на пам'ятниках, в підручниках та навіть на грошових купюрах. Але книга Наталки Малетич дає нам можливість побачити Лесю саме такою, якою вона була насправді – живою, емоційною, з власними захопленнями, труднощами і мріями. Авторка відкриває перед читачем незвичний і багатий світ Лесі без ідеалізованих стереотипів. Книга «Леся. Мандрівний клубочок» – це дивовижне та ніжне дослідження життя однієї з найбільших постатей в історії української літератури. Але на відміну від звичних офіційних образів, в яких Леся Українка постає як символ, авторка пропонує нам живу та людяну версію цієї великої особистості. Наталка Малетич зуміла зібрати безліч фактів про Лесю, які часто залишаються в тіні великих подій і літературних здобутків. Тут ми дізнаємось про її почуття гумору, захоплення модними вбраннями, ставлення до подорожей та незвичні прізвиська для членів її родини. Це розповідь не лише про творчість, а й про її внутрішній світ, про те, якою була Леся насправді, що її радувало, засмучувало, з ким вона дружила, як жила і мріяла. Чекаємо у нашій бібліотеці школярів та вчителів української мови і літератури.